Доброго дня! Продовжуємо боротися з злоякісним російським фармінгом. Канал, про який ми постійно говоримо, він називається «Цікаві теми». Ось дивіться, що вони виклали. Мене звуть Юра, сьогодні у мене ювілей, мені 35 років. Тобто він хоче, щоб його привітали. 57 852 лайки від наших несвідомих громадян, але вони зовсім не знають, що цей канал злоякісний. Подивіться, відкриваємо цей злоякісний канал. Дивіться, скільки коментів від наших несвідомих громадян. Просто це шок. Це просто шок. А воїн – це фотографія викрадена. Вони іноді не генерують штучним інтелектом картинки, а просто викрадають картинки наших військових. Ну, фотографії реальні. І наші громадяни повинні це лайкати. Подивіться, це страшне. Потім ця група перевзується в евакуацію з Сумщини, наприклад, і буде просто працювати на руку ворогу.